Ой, тяжко мені, тяжко, як вечір, так рано, чок на моїм серці веселости мало. І веселости моя, де ти ся поділа, чи в гай полетіла й на калинку й сіла. Чи в гай полетіла й на калинку й сіла. Та й возьму я й косу, і траву й підрубаю, свого й миленького й з гробу й відкопаю, свого й миленького з гробу й відкопаю. І устань, милий, устань, і устань, подивися, і куда ходи, куда блуди, дитиночка твоя. І нехай вона ходи, та най вона блуди, маєш, мила, другого милого на її голуби. То багато.